Зеленський вийшов із заявою про Покровськ та, зокрема, Буданова, що потрясло усіх. Раптові зміни на фронті відбулися дуже швидко. Президент повідомив новину, від якої мурахи по шкірі. І це здавалося неможливим, але війна нещадна і завжди здатна здивувати, не даючи нікому розслабитися чи втратити пильність. Попри успіхи на окремих напрямках, на жаль, є і гірка звістка. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Все почалося із того, що президент України Володимир Зеленський вийшов із рядом заяв після наради із Сирським та, зокрема, відкрив таємницю. Спершу він сказав, що у Покровську наразі залишається ситуація найскладнішою. Російська армія нарощує інтенсивність і масштаби штурмів. Зеленський зазначив, що погодні умови зараз сприяють атакам ворога, однак українські підрозділи продовжують знищувати сили противника. Покровський напрямок вже тривалий час залишається однією із найгарячіших ділянок фронту. Нині у Донецькій області тривають запеклі бої за саме місто Покровськ. Навіть Буданов долучився до тримання міста, і хоча про це зараз інформації мало, та боротьба продовжується. Спецпідрозділи ГУР роблять усе, що можливо, попри заяви росіян про їх знищення. Зокрема, рашисти оголошували про удари по спецназу розвідки. Утім, попри крики ворогів про ураження лідера розвідки, він залишився цілим і продовжує виконувати поставлені завдання. Та все ж аналітики заявляють, що спроби українських спецпідрозділів зачистити місто від росіян були запізнілими і не вплинули на ситуацію. Росіяни вже північніше колії, приблизно середина Покровська, лікарня, дачі. Противник розвиває успіх. Ніякі спецпідрозділи ГУР вже не зможуть зробити порядок, бо противника море. Тільки через основну трасу із Селідового на Покровськ кожен день затягується до 50 росіян, розповів журналістам український військовослужбовець. Однак загін головного управління розвідки, що діяв на північно-західному напрямку, все ж пробив коридор і покращив ситуацію із логістикою українських підрозділів. Війська країни-агресорки Росії масово заїжджають у Покровськ технікою. В мережі оприлюднили відео, на якому російська колона з мотоциклів, машин і піхота безперешкодно заїжджає, як стверджувалося, у південну частину Покровська. Відео було зроблено на південній околиці міста і з боку села Новопавлівка. Сили оборони України намагалися відпрацювати по колоні росіян, але через густий туман це було складно зробити. Також окупанти виставляють там свої міномети, повідомляє «Українській правді» із посиланням на трьох військових із Покровського напрямку та відео із відкритих джерел. Раніше телеграм-канал «Гострі картузи» опублікував відео, на якому окупанти розсували інженерні загородження та рухалися далі по Покровську. На жаль, погана погода зараз грає на руку окупанту. Якщо раніше ми бачили просочування російських військ до Покровська виключно в пішому порядку, максимум інколи були спроби прорватися мотоциклом. Сьогодні через туман помітно вже перший військовий пікап росіян в місті. Вони, не кваплячись, розкидали барикади та поїхали вулицями Покровська, пишуть «Гострі картузи». Російська армія користується густим туманом, який стоїть над містом та унеможливлює розвідку дронами. Окупанти також затягнули у Покровськ свої міномети і обстрілюють ними позиції українських операторів БПЛА. А проте, чи існує загроза оточення українських підрозділів, Прокоментував генерал-лейтенант, заступник начальника Генштабу ЗСУ 2006-2010 років Ігор Романенко. За його словами, ситуація в Покровську дійсно критична, але на сьогодні оточення підрозділів Сил оборони України немає. Він додав, що на сьогодні бої йдуть по всьому Покровську, і місто тепер перетворилося на велику сіру зону. Росіяни є практично в усіх районах. Вони дійшли до залізниці, повідомив експерт. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що у районі Покровська російські війська проводять масштабну наступальну операцію і стягують значні сили, щоб прорвати українську лінію оборони. За його словами, мета Росії – оточити Покровськ і сусідні міста із півночі, півдня і сходу, перекрити лінії постачання і змусити залишки цивільного населення евакуюватися, щоб потім здійснити останній гамбіт для захоплення всієї Донецької області. На цьому напрямку ворог зібрав рекордне 150-тисячне угрупування, говорить політолог та майор ЗСУ Андрій Ткачук. Він пояснив, що хоч частина із них приблизно 700 тисяч загалом в Україні залучена до забезпечення, це все одно колосальна цифра. Попри це, за словами майора, у ворога є дефіцит живої сили, який вони намагаються покрити гібридними методами, цілорічним призовом, наймом іноземців та залученням резервістів. Водночас Ткачук бачить і позитивні сигнали. Сьомий корпус десантно-штурмових військ нещодавно повідомляв про спад інтенсивності боїв, що, на думку експерта, вказує на ротаційні заходи ворога. Завдяки цьому у нас з'явилася можливість трохи стабілізувати ситуацію. Маємо шанс нею скористатися і сподіваюся на те, що наші підрозділи це зробили для наших ротаційних заходів, задля збереження особового складу і для продовження певних контрнаступальних операцій у Покровську і в агломерації, зазначив політолог. Він додав, що сьомий корпус десантно-штурмових військ та усі суміжні підрозділи проводять феноменальну роботу із захисту Покровська та Мирноградської агломерації. Ну а за даними військового руху АТЕШ, щодня у напрямку Покровська рухається військова техніка та особовий склад, зокрема і з інших фронтів, таких як Херсонський та Запорізький. Відомо, що російська армія має проблеми з резервами, тому їй доводиться знижувати присутність на інших ділянках. Речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов запевняє, що українські війська тримають позицію в Покровсько-Мирноградській агломерації, хоча ситуація залишається напруженою. Російські підрозділи вже проникли до міста, але українські сили продовжують активно оборонятися. Напередодні Путін віддав розпорядження про посилення військ у цьому регіоні, що свідчить про стратегічну важливість Покровська для російської сторони. В умовах втрат Кремль намагається заблокувати логістичні маршрути ЗСУ, що лише підкреслює серйозність ситуації. Ця жорстка битва за Покровськ демонструє справжню мету Кремля – не просто захоплення Донбасу, а відновлення впливу Росії на Україну і повернення Москві статусу великої держави, пише The Wall Street Journal. Попри зусилля президента США Дональда Трампа, який закликав сторони припинити вогонь та спробував шукати компроміс щодо територій, мирна ініціатива Білого дому буксує. Як зазначають аналітики, Путін не торгується територіями, а воює за історію, символи і відновлення Російської імперії. Трамп намагається вирішити проблему, але Путін консультується із Петром Великим, Іваном Грозним та Катериною Великою щодо свого бачення. Іронічно зауважив Вільям Кортні, старший науковий співробітник РЕНД і колишній посол США. Він мислить імперськими категоріями.
Щодо повномасштабного вторгнення Путін опублікував есе, у якому стверджував, що українці та росіяни – один народ, а сама Україна – творіння Леніна. Напередодні вторгнення він повторив це у зверненні. Україна для нас не просто сусідня країна, це невід'ємна частина нашої власної історії. Для російського лідера, який пережив розпад СРСР як найбільшу геополітичну катастрофу ХХ століття, війна – це спроба переписати історію та повернути Росії роль рівної Америці сили. Путін веде цю війну, щоб скасувати результати холодної війни та повернути Росії її статус великої держави, пояснив військовий аналітик Руслан Пухов. Після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці російські ЗМІ представляли саміт як символ рівності між двома наддержавами. Для Кремля, кажуть експерти, справжній успіх не мир, а визнання Росії як сили, що диктує умови іншим. Попри це, переговори щодо Донбасу провалилися. Москва вимагала обмеження чисельності української армії, а Київ – гарантії безпеки. Президент Володимир Зеленський застеріг Трампа, що Путін не зупиниться на Донбасі. Навіщо Путіну адміністративні кордони Донбасу? Йому байдуже на Донбас, але хто сказав, що він не піде далі через декілька років? Росія на рік відставала від графіка захоплення Покровська. Москва готується до консолідації контролю над руїнами міста, кидаючи все більше живої сили в зруйновані квартали Покровська. Безпілотники РФ активно блокують українські лінії постачання. Наближається вирішальна зима, резюмують експерти. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Дякую, що додивилися ролик до кінця. Зустрінемось в наступних випусках.